вісімдесят бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Росіяни не припиняють спроб зайняти українські позиції на Харківському напрямку. Там відбулось чотири ворожі атаки. Бої тривали поблизу Козачої Лопані та у районі Вовчанська.
Пресофіцер бригади «Форпост», псевдо Чорнило, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий ранок.
Доброго ранку, бажаю всім здоров'я.
Ну, почнімо зі збору, тому що от уважний глядач, я думаю, зауважив, на екрані з'явився код ку ар, так само знизу координати для того, щоб можна було підтримати українське військо і конкретно той ваш збір. Ну, я думаю, було би доречно, якби ви з цього почали. На, на, на що збираємо цього разу?
Ну, у нас вже майже сьома ранку, а на вулиці ще дуже темно, тому першочергово нам потрібні нічні дрони, тому що зачасту ворог проводить штурмові дії, там наступальні і механізовані штурми саме там четверта, п'ята, шоста, сьома ранку розпочинають. Щоб вдало виявляти та знешкоджувати ворога, потрібні саме нічні дрони. І потрібно їх якомога більше, тому що наші хлопці літають двадцять чотири на сім, постійна дія ребу, ще якісь збої і е, дрони втрачаються. Е, також необхідні засоби РЕБ, тому що ворог так само активно діє своїми е, дронами, це всі крила, е, аеророзвідка, ударні дрони, і вони діють дуже вміло. Саме тому потрібні і засоби РЕБ. Це, так скажемо, основа, яка потрібна для забезпечення життя піхоти та взагалі хлопців на фронті.
Мета цього збору п'ятсот тисяч, поки зібрано шістдесят сім тисяч гривень. Долучайтесь, це е, те, наша посильна допомога. Я завжди наголошую, що зараз нема малих донатів, навіть гривня може змінити цей збір е, на краще. Е, давайте е, поговоримо про оперативну ситуацію в районі Вовчанська, за рахунок чого росіянам там вдається просуватися, яка їхня тактика.
Просування як такого ворога поки що немає, тому що в самому Вовчанську це в більшості артилерійські перестрілки, робота мінометів, ураження еф пі ві-дронів. Місто майже повністю, ну, ну, фактично повністю зруйноване, що наші хлопці, що ворог сидять в підвалах, як такої стрілкотні і дії малих штурмових груп не існує. Це поодинокі випадки, хоча протягом останнього тижня наші хлопці були маленькі успіхи в самому місті. Якщо говорити про околиці Вовчанська, то ворог активно діє там раз в тиждень, залучає багато техніки і від двох-трьох взводів особового складу. Але зачасту вони просто помирають на штурмах, тому що це не просто м'ясні штурми без будь-якої тактики, і зупиняються. Потім знову чекають негоди і знову наступають.
Якщо говорити про їхні плани, чого вони так направду намагаються досягти ось цими штурмовими діями? Звичайно, це рух вперед, це абсолютно очевидно, така їхня мета, але якщо говорити про тактику.
Мені здається, що є деякі населені пункти, які знаходяться на умовній височині, і така маленька оперативна їхня задача – це захопити деякі населені пункти. Ну і, безумовно, просто просування вперед, аби загарбати території, аби вбити більше українців, більше пояснень немає їхнім діям.
Як виглядають їхні штурми на вашому напрямку? За, не тільки про Вовчанськ, а загалом, чи використовують вони, наприклад, важку техніку?
В основному на околицях Вовчанська вони використовують саме важку техніку, умовних багів, квадроциклів, велосипедів, там іще чогось не існує. На минулому тижні вже була ситуація, що навіть танк використовували як для підвозу піхоти, а не забезпечення там Б М П, М Т Л Б. І в основному, якщо там раз в тиждень, то вони використовують від трьох-чотирьох до десяти одиниць техніки, це в основному мотолига, Б М П, танки.
А ця техніка доживає до наступного виїзду? Є там змога у наших пілотів вражати цю техніку, якщо вона так їздить? Мало де таке зараз спостерігається.
Наприкінці січня був такий масований механізований штурм, вони залучили близько десяти одиниць технік, не одна із них назад не повернулася, тому що на підступах до наших піхотних позицій максимально замінована територія, більшість їхніх одиниць важкої техніки підривається саме на мінах. Потім вже вдало відпрацьовують наші скиди, еф пі ві та артилерія. Але варто зазначити, що дуже прискіпливо відносяться росіяни саме до того, щоб обшивати свою важку техніку та забезпечувати її ребами. З першого, там, з другого разу ніколи не вдається просто залетіти еф пі ві-шкою в їхню важку, ну, в той танк чи Б М П, тому що насправді дуже до цього правильно підходять росіяни.
Якщо говорити про їхні дрони, наскільки вони їх активно намагаються застосовувати, чи, чи вони мають їх?
Вони їх мають і застосовують вони їх активніше і дещо вправніше, тому що саме беруть е, за масовість. Е, починаються такі випадки, що вже є в них оптоволокно на нашому напрямку еф пі ві, е, є вже вдалі влучання. Е, самі еф пі ві-шки, вони дуже постійно докучають, особливо це стосується піхоти і переміщення дещо в тилових, скажімо, районах нашої техніки, вони це відслідковують. Відслідковують, тому що також вони активно працюють е, крила. Якщо є погода, яка дозволяє літати, крила в них працюють двадцять чотири на сім, вони повністю спостерігають за тим, що відбувається в нашій е, ділянці. І якщо говорити там про авіацію, то саме частіше це гвинтокрили працюють.
У нас небагато часу лишається, тому е, спитаю, власне, не тільки про перебіг бойових дій. Ви раніше були прикордонним загоном, розрослися до бригади. Е, чи набираєте людей, людей яких професій?
Так, розрослися, дещо змінилася структура, з'явилися підрозділи інженерного забезпечення, підрозділи, де нам ми потребуємо спеціалістів артилерійської справи. Ну і також, звісно, ці підрозділи саме такі головні і основні – це піхотні професії, водії, бойові медики. Тому якщо ви інженер, фахівець артилерійської справи, там сто двадцятий міномет, гаубиці, гармати, якщо ви бойовий медик, бажаєте бути водієм, то запрошуємо нас до підрозділу.
А яким чином, давайте просто так, аби зголоситися, яким чином це можна зробити?
Сайт гвардії наступу, сайт Державної прикордонної служби, подаємо анкету в бригаду «Форпост». Там можна обрати посаду, на яку бажаєте, можете обрати, чи бути мобілізованим, чи бути контрактником, або ж знаходити наші соціальні мережі, це Telegram, Instagram, YouTube, TikTok. Там в закріплених постах є всі посилання на наші групи комунікації, які надають фідбек по контракту та мобілізації.
А є гарантія, що потрапиш саме на ту посаду, на яку подаєшся?
В новостворені підрозділи комендатури швидкого реагування, так, якщо взагалі ви хочете бути дронщиком, і багато хто думає, що подає там посаду на дронщика, але його там закинуть піхоту. Це не так, тому що у нас сформований новостворений РУПАК, і там також шукають людей, тому якщо навіть якщо хочете бути, бути дронщиком, подали заявку на пілота еф пі ві чи там на мавікіста, і ми вас заберемо.
Спасибі вам велике за ваш час. Я нагадаю про збір. Він не закритий, там ще велику суму коштів треба зібрати, тому долучайтесь, коли зможете. Бачу, щось, напевно, в районі п'ятдесят тисяч гривень зараз задонатили наші глядачі, тому долучайтеся. Спасибі вам. Позивний Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост» був в нашому ефірі.